Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Самого-самого півдня Одеської області це Ізмаїл. Сьогодні у нас перший раз такий, такий прямо натуральний іній. Розпускається наша юка далі осіння. А тут ось, як бачите, іній, газон білий. Сонце дуже-дуже яскраве, тому що приморозок. Да, Матроська? Навіть ось на, на кущах. На кущах навіть примерз. Прямо такий морозець хрустить. Ну, це нам дві ночі обіцяють такі холодні, а потім буде знову у нас літо. Холодно. Ой, скажу, що дуже холодно. Гляньте, тут квіти, айстра тверескова, але тут більше інія, ніж квітів. Скажімо так, що дуже-дуже ось кущ помідорів, не знаю. Ну, листя прихвачене, прихвачене. Пов'яне сьогодні, тож доведеться помідори зривати. Ну, скажу, що у нас завжди так отакий приморозок, все приморозить, а потім починається жара. Ну, так і по прогнозу є жара потім. <laughs> Ой, скажу вам, що холодно. Сьогодні пакувала зранку рослини. Там в старій хаті пакую, що навіть при закритих дверях пакувала. Гляньте, який тут іній ось. Бачите, іній, іній, іній. А там німфеї, гляньте. Ага. Ой, я вам скажу, що дуже холодно на дворі. І для нас дуже незвично, тому що було тепло-тепло так. Нас покормимо риб. Чоловік сказав, бо корми свиней. Я сьогодні встала о п'ятій ранку, запакувала посилки. Так як чоловік вдома, то корме він всіх. А я вирішила цим часом трошки прогулятися. Бо давно вже не гуляла. Ой, відкрила нарешті відро.
Бачите, риби ще не опускаються на дно, тому що ще буде тепло у нас. Ой, хай їдять. Наїдають шию перед зимою. Пальці замерзла. <laughs> А ми ще хурму не зірвали. Ще висить на дереві он. Треба зривати. Треба зривати, бо вже навіть он жовто геть. Ой. Ну що, хочу вам показати. Хочу показати, зацвів у нас аконіт. Там буде кілька рослинок на весну. Ой, прямо зима. Айстри цвітуть. Ну, тому що у нас було тепло, я ж кажу. Ну, зараз знову обіцяють тепло. Аконіт, ось бачите, він чимось схожий на дельфініум, але він цвіте восени. Оце тільки-тільки почав. Бачите? Тут ще є ось нижча рослинка. Ще буде цвісти і цвісти. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Да, однако геть у нас холодно сьогодні. Боже, напроти сонця знімати нічого не можна, таке яскраве. О, що вам хочу сказати, що бавовна цвіте. Ось, бачите, квіточки. Ну, скажу, що не прихватило її. Якщо витримає ще одну ніч, може взяти агротканину та накрити. То буде цвісти далі. Ой. Все, покормив свиней? Ой. Да, я риб покормила. Гляньте, зацвітає у нас хризантема, оця така мілесенька-мілесенька. Її в тому році трохи продавала. Гляньте, яка тільки-тільки зацвітає. Це Айстра Lady in Black. Цвіте ще. Гарнюня така. Цікаво, як кани себе поведуть після цього приморозка, бо вони теж такі ніжні рослини у нас. Сонце, сонце яскраве, яскраве, дивіться.
Ось така, гляньте, яка хризантемка зацвіла. Таких у мене є кілька кущиків там в розсаднику. Зараз піду гляну точно. Так, є ось така бордова, <coughs> кілька кущиків. Ну, два кущики точно на продаж є, один собі лишу. І ось така жовта, ці три можу продати. Ось така ще зацвітає така. І ось ця бускова мілесенька. Ну, там ще яка зацвіте. Подивлюсь. Ох. Бачите, капуста, капуста і гусінь пішла. Гляньте, яка стає гарна. Бачите, набирає окрас. Так. Тут у нас знову гусінь пішла. Я вже була давила, гляньте, яка гарна пішла. Тут була давила. Які дві. Ох ти, скільки їх тут не нажер. Ось такі вони поховалися в капусті від морозу. Я так ходжу про... О, ще. А вона та капуста прихвачена теж трошки морозом. Ходжу так от перевіряю і давлю цю гусінь. Прихвачена. Тому вся гусінь поховалася туди. Кажу, холодно в пальці. Здуріти можна. Ще ось гусінь. Дві так. О, ще одна. Навіть не одна. Зараза така розповзається. Дивіться, скільки її тут. О. А капуста холодна яка. Так, все, потім прийду пізніше подавлю. Холодна, холодна. Дивіться, скільки цієї зарази розповзлося. Ах. І не боїться ні морозу, нічого гусінця. Да, сьогодні прямо конкретний приморозок, тому що ось капуста прихвачена. Ми тут уже деяку рвали курам. Ну, мабуть, і тут оцю ось, оця така надзвичайно схожа. І тут ось до піде курам. Ну, гарбузи вже давно в нас приморозились. Зараз підемо до хрюшок глянемо, просили показати. Іній, всюди іній, ось і на городі. На траві видно дуже добре, іній виблискує. То вже такий морозець сьогодні, мабуть, нуль градусів точно є. А то у нас якось було два градуси тепла.
Вже бігають, вже повиростали, до тих забігають, гляньте, які хрюки. Да, хрюки повиростали вже. Ну, в пальці замерзли навіть. <laughs> Хрюки наші. Так. І ось тут ще двоє. Що був у нас дуже великий вітер, зламало гіляку зі зіфусом. І ось кормимо тепер свиней ним. О, свині його дуже полюбляють. Гляньте, у свиней навіть склянка, точно, мороз. Склянка. Тазику склянка. Мороз, все. Це сьогодні у нас перший раз був такий мороз, що навіть в руки холодно. Все, все тут іній, іній, повністю іній, трава біла. Дивіться, яка полівічка гарна зараз стала рожева. Ну, все, друзі, було закруглятися, замерзла в руки. От тепер агава на дворі, доведеться на ніч її цю ніч вкривати, бо я ж казала, прийдуть знову тепло, не хочу її ще викопувати. Хай ще росте. Ну тут вже ближче до будівель, тут немає інію такого. А туди на городі більше. Так що агаву, мабуть, буду прикривати. Особливо цю велику, взагалі буде жалко, якщо пропаде. Ну все, друзі, буду закінчувати, потім ще в день пройдуся трошки. Вода як парує. Бачу, вода парує, тому що там холодно. Закінчувати в руки, геть знаю, ще поки давила гусінь, взагалі просто пальці попримерзали. Потім вдень прогуляюсь, якраз подивлюся, що приморозилося, що ні. Так, ну все, друзі, бажаю всім гарного дня. Зараз знову підійду до ставочку, де цвітуть німфеї. На вулиці мороз і цвітуть німфеї. Просто диво дивне, якесь чудо чудне. Мені здається, тому що чоловік вчора сточив трохи води ставочку, вони були глибше. І тому, бачите, навіть не перестали цвісти, і так всю ніч держалися, і так вони зранку вже цвітуть. Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня.